Samsung A одинадцять у сірому кольорі, ціна дві тисячі сто, має відбиток пальця. До речі, маю ще такий у червоному кольорі. Тут іде Type-C роз'єм. Також є роз'єм на наушники три і п'ять зверху. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Є ось такий засвітик тут невеличкий, але на роботу він не впливає. А одинадцять на дванадцятому Android. Та два гігабайти оперативної пам'яті він має і тридцять два гігабайти пам'ять телефону. Простенький телефон для звичайних задач. Ось така передня та задня камера. Непоганий варіант, непогана камера. В комплекті зарядний шнур Type-C та телефон. Кому цікаво такий або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.